Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і зараз ми розпочинаємо огляд третього дня Євро двадцять двадцять чотири. І розпочнемо ми з матчу Польща-Нідерланди, який завершився з рахунком один два на користь нідерландців. Забивали Букса, Гакпо і Векхорст. Відкрили рахунок поляки, хоча насправді виглядали симпатичніше нідерландці. І начало першого тайму показало нам, чому цю команду вважають одну з основних фаворитів на турнірі, тому що зіграли вони дійсно класно і активно продвигались вперед, багато атакували, кожна атака завершувалась ударом в ствір воріт або просто по воротам, але їм багато не щастило. Багато промазували, били вище воріт, Депай, Гакпо. І сам гол Гакпо забитий був також не надто чисто. Після рикошету м'яч злетів, але голландці на цей гол заслуговували. Поляки ж забили одразу з кутового. Чуть ли не в одній з своїх перших атак заробили кутовий. На шістнадцятій подали, і Букса класно вистрибнув та забив гол. Гакпо відповів, і Векхорст, уже вийшовши на заміну, забив на вісімдесят третій хвилині, вивівши нідерландців вперед і принісши перемогу. Гравцем матчу стає Коді Гакпо, він забив, плюс він дуже непогано виглядав. Також Натан Аке в, в Нідерландів зіграв дуже непогано. І хотів би відзначити Ван Дейка, він також мав хороший момент, щоб забити з кутового, але там воротар витащив, чи захисник заблокував, не пам'ятаю точно. І в захисті він також виглядав непогано. Я тільки не пам'ятаю, чи з-під нього забивався гол поляків, але в захисті Ван Дейк дуже солідно виглядав. Тож цей матч забирають нідерландці собі в копілочку, і у нас на табличку, на табличку дивимось в Нідерландів три очки. Завтра грає Австрія, Франція в цій групі, тож потім подивимось вже матч завтрашній їхній, завтра точніше. І розпочнемо з матчу Словенія-Данія, продовжимо точніше ним. один один рахунок. Янжа забивав і Еріксен. Еріксен вивів Данію вперед, словенців Янжа врятував. І потім почалась така тема, що спочатку перший тайм, здається, був взагалі за Данію, там ось і два в ствір воріт, особливих моментів у словенців не було. Але другий тайм словенці додали крепко, забили, плюс ще мали моменти, там і Шешко пробив у штангу, і з відскока міг ще добивати, але там був невдалий доіграш, без особливого, без особливої небезпеки. Але тисли словенці добряче, і Данія не змогла перемогти. Я на них ставив, я думав, що вони переможуть з рахунком два один. Словенці ж показали хорошу гру та Витащили нічию для себе і могли ще й перемагати. Ідемо далі. Сербія-Англія, який цей матч завершився тільки що. Ми його подивились, і це був один з найнудніших, мабуть, мабуть, матчів на цьому Євро, тому що Англія, забивши на тринадцятій хвилині, Беллінгем це зробив. По суті, більш таких явних моментів жорстких не мала, окрім Гаррі Кейна, він там пробивав головою, потрапив у перекладину, здається, від голкіпера м'яч відскочив. І все, особливих них моментів не було. Ось ікс джі нуль п'ятдесят у Англії, в Сербії нуль три, нуль двадцять. Володіння м'ячем майже п'ятдесят на п'ятдесят, удари також рівні. Удари в площину воріт всього лиш на один удар більше в Англії, всього їх три. Надзвичайно скучний матч був і ледве додивились. Мене, наприклад, розбудив фінальний свисток. Не знаю, що сказати по ньому. Очікувалось більше. Якщо англійці так далі будуть грати, то я не знаю, в них маловато буде шансів на успіх в цьому турнірі. Не пам'ятаю, як вони грали на чемпіонаті світу, чи одразу вони демонстрували гарну гру, що їм дозволило пройти далеко, чи вони розкачувались поступово. По-моєму, вони одразу почали грати, ну, добре. Тому що від них, від них очікувати сьогодні на цьому турнірі, я не знаю. Дивимось таблицю, Англія перше місце, далі Данія йде, Словенія і Сербія. Подивившись на цю групу повністю, я два матчі подивився з цієї групи, можу сказати, що словенці непогано виглядають, серби, серби також не прям там, щоб аутсайдери. Я думаю, що в них якісь шанси є, все-таки атака в них присутня, доволі непогана. В них там травмувався Костіч, не знаю, як це на них вплине, але склад у них все-таки такий добротний, середняк крепкий. Хоч вони і в них хороший склад, але вболівати ми за них не будемо, за їхні сьогоднішні витівки з, флаг... з прапорами Росії. Хай вони йдуть нафіг, так і залишаються на своєму четвертому місці. Тож мої прогнози, які вчора я ставив, збулися. По суті, тільки в... от два прогнози з трьох в мене вчора, які я вчора поставив, відбулося. Це перемога Нідерландів, я рахунок тільки не вгадав, вони, я ставив на три один, вони зіграли один три, два один. Словенці зіграли в нічию, я ставив на перемогу Данії і ставив на перемогу Англії, але з рахунком три один. Вчора я ставив три нуль, але я сьогодні подивився стартові склади та передумав, тому що все-таки атака в сербів є. І моменти в них, в принципі, які не які там були, вони били по воротам, був сейв Пікфорда, тож таке. Завтра ж у нас матч, який ми всі чекали, це перший матч збірної України на Євро двадцять двадцять чотири проти Румунії.
По суті, виїзний матч. Номінально виїзний матч. Буде відбуватись він у Мюнхені на Альянс Арені. Четверта година дня, довго чекати не прийдеться. Тож я думаю, що рахунок буде два один на користь українців. Ось так поставлю. Думаю, що все-таки в нас не буде сухої перемоги, тому що проблеми є в захисті, і я думаю, що румуни, не, не знаю, яка в них там зах... напад, який там, але в нас, як завжди, буде гарячка на початку турніру, як і, в принципі, навіть не на початку, а просто в нашої команди. Ребров не продемонстру... Команда Реброва не продемонструвала нам чистий захист, ну такий впевнений захист, точніше. Вони продемонстрували, я думаю, що все-таки пропустимо, на жаль, але я думаю, що заб'ємо більше. Довбик заб'є і, можливо, Циганков або Судаков. Думаю, ці два хлопця заб'ють. Тож ставлю на рахунок один два на користь України. Бельгія, Словакія. Взагалі не знаю, що там за Словаччини за склад. Але думаю, що вони рахунок десь два нуль, два один я поставив би. Я взагалі поставив два один цей рахунок. Я думаю, що група ця рівна і рахунки будуть відповідати рівню цієї групи. Тож ставлю на Бельгію два один. Австрія, Франція, думаю, три нуль буде. Можливо, навіть більше, думаю, французи можуть і більше закотити. Австрійці взагалі не вірю. Знову ж таки, не знаю їхній склад, пам'ятаю тільки Алабу. Не знаю, чи грає там Арнаутович ще. Але ну, завтра вже по ходу дня будемо бачити, що там у них по складу. Якщо що, поміняю свій рахунок. Тож такі в мене прогнози. Румунія, Україна один два, Бельгія, Словакія два один, Австрія, Франція нуль три. Тож, завтра чекаю вас в телеграм-каналі Йоханий Футбол. Там ми викладаємо голи з матчів, також статистику, оцінки та цікаві моменти, стартові склади також там. І ще до одного перейдемо до однієї події. Це збірна України сьогодні грала проти Кот-д'Івуару на турнірі, на турнірі Моріса Ревело. Вони перемогли з рахунком три два. Основний час завершився з рахунком два два, але була серія пенальтів, в якій збірна України змогла перемогти. Це олімпійська збірна, яка це був для неї останній підготовчий матч на цьому турнірі. Не знаю, чи будуть ще товариські, але вже далі буде Олімпійські ігри, і там збірна виступить на них. Тож, по пенальті вони перемогли, хоч і перший пенальті не реалізував Хлань. І стало тривожно, також не зміг відбивати пенальті Фесюн, здається, стояв на воротах, але все-таки вирішальний пенальті він потащив.
і пере-, приніс перемогу. Тож, такі в нас справи сьогодні. Чекаю вас завтра на огляді четвертого дня Євро. Дякую за, вам всім за увагу, ставте лайки та підписуйтесь на канал в Ютубі і в Телеграмі. Там багато чи-, цього, чого цікавого. Чекаю вас там. Дякую за увагу.